Вітаю всіх, друзі, на каналі Waylohr. Сьогодні я покажу, що робити, якщо Bluetooth не працює на вашій Windows eleven. Для цього зайдіть в налаштування, там знайдіть Bluetooth і переконайтеся, що він у вас взагалі увімкнений. Якщо він увімкнений, тоді пишемо сюди "Усунення несправностей". Ось, налаштування усунення несправностей. Тут є інші способи усунення несправностей і тут є Bluetooth. Натискаєте "Запустити", тим самим усуваєте програмні несправності з вашим е, Bluetooth. Якщо це не допомагає, тоді потрібно вимкнути, увімкнути служби так. Служби Windows англійською Services. Ось. І тут е, знайти Bluetooth. Ось Bluetooth Support Service і Bluetooth Audio Gateway, і клацніть правою кнопкою миші властивості та виберіть тут Automatic. Натискаємо Apply, і тут натискаємо властивості, натискаємо Automatic і Apply. Ось на цьому все. З вами був Waylohr. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім бувай!